Я наче <laughs> потрапив в якийсь дешевий клуб. На мачо він не тягне. І я знов про дівчат, ви розумієте, я знов про дівчат кажу. Сидів такий собі мальчик-батанчик, да? Mi scusi. О, господи. Я, мабуть, не буду це коментувати. О! <laughs> Вибачте.
Усім привіт! Я знаю, що ви чекали, коли ж вийде нове відео на нашій сторінці. І рада повідомити вам, що ви можете брати ваші улюблені снеки, вмикати звук гучніше і приготуватися до неймовірних 20 хвилин разом з офіційним фан-клубом Євробачення в Україні OGAE Ukraine. Не втомлюємося дякувати нашим Збройним силам України, адже все це завдяки їхній мужності та сміливості. Дякуємо їм і запрошуємо вас до перегляду нашого відео. І сьогодні ми реагуватимемо на представника від Румунії. Це Theodor Andrei із піснею D.G.T Off and On. Взагалі, історія Румунії на Євробаченні починається 1994 року. З того часу країні не вдалося жодного разу перемогти, і найкращий результат – це третє місце. Здобути третє місце Румунія змогла двічі – 2005 та 2010.
You and me, can't you see we're playing with fire? Tell me now, do you feel this burning desire? Don't stop.
І от цьогоріч ще один шанс перевершити самих себе і, можливо, здобути перемогу. А скаже нам, чи це можливо чи ні, наш експерт та гість, член клубу OGAE Ukraine, співак, автор пісень dima libra. Слово тобі.
Всім привіт! Мене звати dima libra, я співак, автор пісень і бла-бла-бла-бла-бла. Сцену люблю, сцену знаю. У мене, до речі, сьогодні скоро концерт, тому давайте швиденько приступимо до того, для чого ми тут зібрались. А зібрались ми для того сьогодні, щоб оглядати пісню від Румунії. Не найулюбленіша моя країна на Євробаченні, тим не менш, румуни іноді дивують. Іноді привозять щось, про що потім говорять. В якому сенсі говорять, це вже інше, бо, <laughs> ви знаєте, будь-яку трешатину теж люблять пообговорювати. Це Євробачення. От, єврофани люблять поговорити. Євромеми – це <laughs> окрема річ, і Румунія нерідко потрапляла під ті євромеми. Можна згадати отого Дракулу, і Йодль, і що завгодно. От. А я єврофан зі стажем.
Можу собі дозволити таке казати. Пам'ятаю 2012 рік, рік Лорін. Для мене це одна з богинь Євробачення. І сиджу в гримерці. У мене теж був концерт в той день фіналу. Я не міг подивитись фінал, але я дивився той огляд в стрічці, там щось мені писали, там хтось виступив, які голоси там і так далі, нервувався шалено. Бо я дуже хотів, щоб тоді перемогла вона. Але ми сьогодні не про Лорін, хоча вона знову таки бере участь у Мелоді Фестивалі, ви знаєте, якщо ви єврофан, звісно. От, так от, а сьогодні у нас на повістці Румунія. Зараз ми будемо дивитись їх заявку артиста, який переміг у них на нацвідборі. Вмикаємо. Маю сказати, що я
Oricât skill, cu oricât skill, pe orice stil, cât de fin ea mă fac într-un film.
дивився шматки
Mă simt iar copil, mă învârte în vinil, că eu vreau să joc în filmul ei.
трошки. Я стопнув. Але до цього я був не готовий. Я зараз про дівчат. До подібно вбраних дівчат. До подібно... Ладно, давайте дивитись далі.
Oricât stau, oricât dau, oricât vreau, oricât beau, orice top, orice foc, orice alții vorbeau, tot nu
Знову стопнув. Дивіться. Я наче <laughs> потрапив в якийсь дешевий клуб, де невибаглива молодь за один коктейль на ніч дивиться на недолугих піджейок, які настільки сексуалізовані, що ти очікуєш від піджейок, що колись вони цей одяг знімуть. Не то, що ти очікуєш, ти цього хочеш, але ти не здивуєшся, якщо це раптом трапиться. Боже, вони лише почали, а вже... Давайте далі.
Sau alegeam și din mii de femei. Că eu nu ea se ascunde, eu sun, ea nu răspunde. Meci de box cu atâtea runde și ca pe un inel mă joacă pe degete. Am încredere.
Сидів такий собі мальчик-батанчик, да? Щось там скромнічав, щось там... <laughs> Ви бачили це, да? Окуляри, все, хвостик такий собі.
Потім вони його витягли, і він став виглядати майже як вони, ця сіточка на ньому жахлива. І він вже такий же не ботанчик, він вже вхопив той мікрофон, і зараз він може щось нам сказати. Але до чого я це все веду? Я дивлюсь виступ артиста, а його не видно. Бо цей жах з двома дівчатами закриває абсолютно все враження, перекриває, маю на увазі, все враження від артиста. От лише коли... Це яка вже хвилина у нас? 47 секунда у нас. 47 секунда, я тільки вирішив про хлопця поговорити. Наскільки ці дівчата забрали на себе увагу, зробили негативний фльор. Да? Давайте дивитись. Він так вхопив стійку, зараз, мабуть, буде кричати.
O minte așa frumos, mă întoarce pe dos, vorbește murdar, dacă-mi vrea ea doar, minte așa ușor, ca să fac orice degete, am încredere. O minte așa frumos, mă întoarce pe dos, vorbește murdar, dacă-mi vrea ea doar, minte așa ușor, ca să fac Don't you know, don't you know?
Я маю щось говорити, я знаю. Мені просто нема що казати зараз. Ну, звичайно, якщо є стільці і напівоголені дівчата, вони сядуть на ті стільці. І я знов про дівчат, ви розумієте, я знов про дівчат кажу. Щодо хлопчика, давайте все ж таки. Пісня румунською, як ви чуєте. Але, здається, я чув англомовний кусочок. Ну, подивимось, можливо, він ще англійською заспіває. Так от, на мачо він не тягне. Да, вони мали з мальчика-ботанчика зробити мачо. Я бачу якусь недолугу версію ботана, який намагається переосмислити себе і що, можливо, <laughs> він про це і співає, але він так себе поводить, такий ще й хрипить, такий напівроковий, але це теж виглядає недолуго, я йому не вірю абсолютно. Він не викликає того відчуття, яке викликають, да, хлопці з довгим волоссям і такий, знаєш, який зараз буде крутити патлами, а дівчата будуть мокріти в залі. Не будуть. Будуть мокріти лише його оці дівчата на стільцях, якщо на них зараз ще раптом вода поллється, теж не здивуюсь.
Now don't you just wanna sit right next to me? Fever dress on the floor in your dreams.
Англійська мова пішла, окей.
Say you got me stick just to remind you of me. And all of your demons keep screaming my Take a little sip of venom, say you let me say you want me. Do me all over again,
О, Господи. Знаєте, це так роблять початківці, вокалісти, які там якісь високі ноти собі там і щось я хочу показати, що я там я зараз буду там гратися з нотками. Mi scusi. А доки оце все відбувалось, там вийшли <laughs> два хлопці з якимись подорозочками і пішли з дівчатами там танцювати якісь, мені здається, нас <laughs> попереду чекає ще якась цікава хореографія. Давайте, о Боже, <laughs> давайте спробуємо.
baby, lost in your eyes. Not really.
Мені не здалося, що він там зробив.
Me, do me all over again, baby, lost in your eyes. Not
Я, мабуть, не буду це коментувати. Я не хочу виглядати як, знаєте, баба Яга против. Але хай робить, може собі дозволити. А ми, як глядачі, теж можемо собі дозволити не проголосувати за це.
the touch of you, wondering just what you do. Begging you, I'm on my knees, sticking closer, stay for me. Lost in your visions, trying to get closer. Marks on my neck and your makeup all over. Photos of us, they remind me to love you. What's a king without a queen? What's another way to get me sober?
О! <laughs> Вибачте. Але, дивіться, хлопці роздягнулись, і це наче таке, знаєш, ого, це вже щоб добити глядача. Хлопці роздягнулись, голі торси почались, да, чоловічі. А це, по-перше, вони різні, да, два хлопця, з різними абсолютно торсами. Якщо ви хочете красиво роздягнути хлопців, і щоб, як знову ж кажу, добити глядача, в цьому має бути якийсь баланс. Ну, якщо б я був постановником, я б взяв двох більш-менш однакових хлопців. Якщо у вас однакові одягнені дівчата, якщо у вас хлопці, типу, відображені, тобто дві однакові пари, да, умовно однакові пари, то коли вони роздягаються, вони не мають бути один такий спорт, а один дрищ. От зараз, коли вони зняли з себе, що там у них були сорочки, ми бачимо одного такого худенького спортика і одного взагалі дрища. І цей момент сексуалізації чоловіків теж зіграв в мінус, бо я не хочу цих чоловіків.
Я хочу сміятись. Не тому, що вони смішні, ні. У мене, до речі, тіло гірше за них. Але ж, блін, це виглядає як студентський капусник якийсь. Знаєте, що таке студентський капусник? Загугліть. Це виглядає... Блін, да у нас на талант-шоу на наших телепроєктах краще роблять. Краще номери роблять. Гарніший балет використовується. І мене досі бентежить ця сіточка господи, на солісті. І взагалі одягнений він жахливо. І хлопці жахливі, і дівчата. Так не можна казати, мабуть. Але мені... <laughs> Давайте додивимось, господи, ще хвилину.
De ce te tem, spune-mi alergat prin cap pe toate pernele.
Боже, кукла Вуду!
De ce nu vezi că mi-e sete de otrava ei? Off and on, like a radio song, messing me around, turning upside down, dirty talking me.
І беки жахливі. Ну як жахливі?
Every day's a game, lets me sleep alone. She plays me like oh.
Зараз падатиме? Ну, звісно.
Am încredere, minte așa frumos, mă doare pe dos, vorbește murdar, dacă îmi vrea ea doar, minte așa ușor, lasă patru gol.
Я бачу, там щось у нього написано на тілі, або це на футболці написано через цю жахливу сіточку. Але знову я вам скажу, оцей жахливий номер, постановка ця, вона відволікає від соліста. Можливо, так і треба було. Можливо, постановники розуміли, що цей соліст просто на цій сцені вже після першої хвилини перестане бути всім цікавий. Люди просто перестануть дивитись на нього. Будуть, ну, на годинник дивитись, в телефонах клацати, там щось таке. Тому вони зробили йому таку постановку. Більше десь бігають, кукли вуду, роздягаються, на стільці залізають. Але я ж кажу, це настільки жахливо. Все. Все. Жахливо все. І пісня. Я не чую в цій пісні. Вона якась мені недолуга. Вона... Це такий середній темп, який... Вона не драйвова. Вона не баладна. Вона не качова. Тобто, знаєте, є середній темп, але ти такий сидиш і ти не хочеш танцювати, це точно не для повільного танцю, да? Але ти сидиш такий і середній качовий темп. А тут нічого цього нема. Пісня, я ж кажу, недолуга, постановка жахлива, соліст абсолютно не харизматичний, абсолютно. Скільки у нас? Ще 30 хвилин. Секунд.
Întoarce pe toți, vorbește murdar, dacă vrea ea doar, minte așa ușor, lasă patul gol pe
Одразу кілька моментів зараз відбулось. Да? Нарешті ми позбавились цієї сіточки. І зрозуміло тепер, що то за надпис. Not war. Зараз ми нормально його подивимось, цей надпис. Але він завив, виття почалося. Звісно, що якщо у тебе <laughs> така композиція, яка, знаєш, ніяка. Вона настільки ніяка, що ну, всі вже все зрозуміли, розвитку ніякого музичного не буде, за красиві ноти зачепитись неможливо, то треба в кінці хоча б там щось зробити. А як зробити? Звісно, піти волати десь вгорі і, звісно, як то кажуть, мимо каси. Це фальшиво, це було невдало. Ну так, воно там щось проситься, треба зробити, але ж треба зробити. А просто там повозити. Тобто наявність нот, от що є однією з великих помилок у артистів. Наявність у тебе нот не означає, що ти вмієш ними користуватись. У нас є топ-артисти і артистки, у яких там щось, якісь ненормальні помідори вгорі, да, і вони там щось там це, а це, о, краще б ти цього не робив. І от зараз теж. <laughs> Мені ще не дуже сподобався один момент, коли хлопці це здерли з нього цю сіточку, вони зачепили торс вокаліста, і у нього такий, знаєте, желешка на животі трапилась. Я знову ж таки <laughs> скажу, у мене супер не ідеальне тіло, я вмію бути самокритичним, і я точно не шеймлю людей за... Але це додало цьому моменту, до чого я? Цьому моменту, коли вони зараз ми почали... Я розумію, тут щось про війну, тобто це такий серйозний меседж, але цей серйозний меседж відобразився на отакому животі, на желешки. І це зіпсувало момент. Make love, not war. Угу.
Це ж який був в Румунії відбір, що переміг Theodor Andrei. Я навіть не представив його. Theodor Andrei. Саме Андрій. Андрій, мабуть. Якщо це румунською, то він Андрій. Боже, я стільки наговорив, не знаю, чи вам це було цікаво, але підсумовуючи. Так, дайте мені подивитись на план. Оцінка яка? 1 з 10. 1. 1. Я не думаю. Давайте так. Мені здається, що румуни зберуть зараз дуже багато негативних відгуків про цей номер. Ну, позитивного там не може бути. Ну, не може бути. Не має бути, давайте так. І от мені здається, що люди, коли подивляться, румунська там делегація на відгуки, вони зрозуміють, що треба міняти номер. Однозначно міняти номер. Ну, або просто, дивіться, цей Theodor Andrei, він міг не мати кошти на нормальний номер і зробив це. А вже ставши переможцем, за нього візьметься, хто там в Румунії береться, да, і йому зроблять нормальну постановку. Можливо. Пісню це не врятує. Пісня така і залишиться ніяка. Меседж про війну, скоріш за все, мені здається, залишать. Хоча Євробачення не надто й любить це політизування, політизацію конкурсу. Тим не менш, мені здається, це такий доволі розмитий меседж Make love, not war. Ну, хоча б за це румунам хочу подякувати. Давайте так. Давайте так. Всі розуміють, про що йдеться, да? От. Чи є шанси у цієї пісні на потрапляння в фінал в Ліверпулі? Як на мене, абсолютно жодних шансів немає. Дякую. Боже, чому я туди дивлюсь? <laughs> Дякую вам дуже за те, що додивились цей огляд, цю реакцію. Сподіваюсь, вам не було нудно. З вами був dima libra. Все буде Євробачення.
Дімо, дякуємо тобі за таку чесну та щиру реакцію. Друзі, а ви неодмінно пишіть у коментарях, чи згодні ви із думками нашого експерта. Можливо, ви маєте інакші, і ми залюбки почуємо їх. Нам дійсно цікаво знати, як вважаєте ви. А також ми безмежно вдячні ЗСУ, адже все це завдяки ним. Ми тут реагуємо, ви можете це переглядати. Усе це завдяки їхній мужності та сміливості. Дякуємо вам, не забуваємо донатити, адже це дуже важливо. Підписуйтеся на соцмережі OGAE в соціальних мережах, підписуйтеся на цей канал та чекайте на наші нові відео, а вони вже будуть дуже скоро. До нових зустрічей!